Вітаю, друзі! У медитації немає ніякого чаклунства і магії. Це проста вправа, тренування. Мета медитації – це здорове тіло і розум, спокій і гармонія, врівноваженість і щастя. Медитація – це не так важко, як здається. Більш того, більшість з нас уже займалися нею. Коли довго не могли заснути і рахували слоників, поки не занурювалися в сон. Це допомагало, тому що ми утримували свою увагу на якійсь одній речі, тим самим переставали думати. Медитація заснована на схожому принципі, хоча це дуже грубе і спрощене порівняння. Ви концентруєтесь на диханні, на образі або мантрі, тим самим заспокоюєте розум. Але дія медитації набагато глибша і ширша за ефект, який досягається під час лічби слоників. Ця практика здатна дати вам незрівнянно більше. Виділіть час для медитації. Я б рекомендував медитувати двічі в день. Зранку по десять-п'ятнадцять хвилин і ввечері стільки ж. Зранку медитація приведе в порядок ваш розум, дасть заряд енергії на весь день, а ввечері дасть змогу зняти напругу і втому, позбавитись від надокучливих думок і турбот. Намагайтеся не пропускати жодного сеансу. Нехай медитація стане щоденною звичкою. Спорт – це тренування вашого тіла, а медитація – розуму. Виберіть місце. Звичайно, краще медитувати в домашньому тихому середовищі. Вас нічого не повинно відволікати. Якщо з якихось причин ви не можете знайти відповідне середовище для медитації, то це не привід відмовлятися від практики. Можна займатися і сидячи в маршрутці по дорозі додому. Незважаючи на велику кількість відволікаючих чинників, з часом ви навчитеся зосереджуватися на самому процесі. Навіть медитація посеред галасливого натовпу здатна дати якийсь ефект. Тому не нехтуйте нею, навіть якщо у вас немає тихого місця, де ви могли б залишитись наодинці з собою. Таке місце, звісно, бажане, але не таке вже й обов'язкове. Прийміть правильну позу. Не обов'язково сідати в позу лотоса. Головне, щоб спина була пряма і вам було зручно. Спина не повинна бути нахилена вперед або назад. Рівне положення спини потрібно для того, щоб вам легше було дихати, і повітря краще проходило крізь ваші легені. Також це потрібно для збереження усвідомленості, адже медитація – це баланс на межі розслаблення і внутрішнього тонусу. Медитація – це не тільки техніка розслаблення, як думають багато хто. Це також метод спостереження за своїм розумом, спосіб розвитку усвідомленості. Розслабте тіло, закрийте очі, постарайтесь повністю розслабити ваше тіло. Направте вашу увагу в напружені ділянки, пройдіться внутрішнім поглядом з чола до п'ят.
звертаючи увагу на кожен м'яз, обличчя, спини та ніг, а потім розслабте їх. Спрямуйте увагу на дихання. Коли ви помічаєте, що почали про щось думати, просто спокійно повертайте увагу у вихідну точку, тобто на дихання. Уникайте інтерпретації думки та емоцій, відчуттів і бажань, які виникають всередині. Сприймайте ці речі, але не втягуйтеся в них, доки ви спостерігаєте за диханням. Ви не можете при цьому про щось думати. Тому, коли ви будете повертати свою увагу до дихання, думки будуть йти самі собою. Не потрібно сварити себе за те, що у вас не виходить розслабитися або позбутися від думок. Ви просто спокійно спостерігаєте те, що відбувається, не втручаючись. Якщо ви дотримуєтеся цих рекомендацій під час практики, то для вас не буде існувати правильних чи неправильних переживань. Все, що з вами буде відбуватись, буде правильним. Просто тому, що воно відбувається, і іншого відбутися не може. Медитація – це прийняття існуючого порядку речей, прийняття свого внутрішнього світу таким, яким він є. На закінчення хотілося б дати кілька важливих порад тим, хто хоче почати медитувати. Не чекайте миттєвого результату. Ефект від медитації приходить не відразу. Ефективна медитація вимагає терпіння і звички. Не запускайте заняття, якщо у вас щось не виходить. Не варто постійно думати про те, щоб не думати. Заспокойтесь, нехай усе прийде само собою. Намагайтесь не медитувати перед сном. Займайтесь медитацією не менше ніж за кілька годин до відходу до сну. Зверніть увагу на те, наскільки краще ви почуваєтеся в ті дні, коли ви медитуєте. З часом ви станете помічати, що ваш настрій стає піднесеним після медитації. Вам легше сконцентруватися і загалом ви стали більш розслабленими і впевненими в собі. Порівнюйте це з тими днями, коли ви не медитуєте. Не слід щільно їсти до і відразу після сеансу. Це тому, що під час і після медитації сповільнюється обмін речовин, що перешкоджає перетравленню їжі. Так само під час практики процеси засвоєння їжі заважатимуть вам сконцентруватися. А якщо ви голодні, то перед тим як медитувати можна з'їсти щонебудь легеньке, щоб думки про їжу вас не відволікали. Сподіваюся, відео було корисним. Діліться своїми думками про медитацію в коментарях. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.